Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її гідним мешканцям і звитяжним захисникам! Обстановка в зоні відповідальності на південно-бузькому напрямку досить складна, динамічна, але контрольована. Сили оборони продовжують ведення активних дій, змушуючи противника поступатися займаними позиціями, облаштовувати нові рубежі оборони. Не маючи успіху і перспектив на суходолі, ворог вдається до вогневого, морально-психологічного тиску, техногенного шантажу і використання дронів камікадзе. Протягом бойового дня ворог наніс 9 авіаційних та 1 ракетний удари по наших позиціях і населених пунктах з мирним населенням. Ворог активізував застосування дронів камікадзе для ураження об'єктів цивільної інфраструктури, в тому числі в тилових районах на суттєвому віддаленні від лінії фронту. Середдень спрямував два ударні дрони по прибережній зоні Очакова. Один дрон був збитий, другий наніс самоліквідаційний удар по узбережжю. Люди не постраждали. За частинами збитого дрону ідентифіковано дрон «Камікадзе» «Шахід-136» іранського виробництва, який російські окупаційні війська маркують як «Герань-2». Це баражуючий боєприпас вагою 200 кг та розмахом крил у 2,5 метри. Надвечір двома реактивними снарядами системи залпового вогню «Смерч» ворог вдарив по Баштанському району. В кількох населених пунктах перебито постачання електрики, без людських втрат. Наші авіатори відпрацювали 7 ударів по ворогу. В небі над Чарівним на Херсонщині знищено ворожий штурмовик Су-25, а в районі Мурахівки на Миколаївщині присічено спробу повітряної розвідки окупантів, два «Орлани-10» збито. Ракетно-артилерійські підрозділи відпрацювали понад 210 вогневих завдань по пункту управління ворожим військом в Бериславському районі, осередках сил та техніки в районах Гаврилівки, Чорнобаївки, по Дар'ївському мосту та понтонній переправі біля Нової Каховки. Також в Новій Каховці вогневим контролем зупинено ремонтні роботи на мосту і уражено колону військової техніки, що готувалася до переправлення через Дніпро. Кількість рашистів скорочена на 151 особину, а військової техніки понад 40 одиниць. Серед них 7 танків та 19 одиниць автобронетехніки, 4 гаубиці, в тому числі самохідних МСТА-С і звичайних МСТА-Б, ще дві самохідні гаубиці «Акація», 4 самохідних артустановки. Дорозвідувані дані попередніх уражень свідчать, що знищено ще 62 рашисти, 5 броньованих машин, Підтверджене ураження складу з боєприпасами в Благодатному, пункту управління 7-ї десантно-штурмової дивізії в Чорнобаївці. В Чорному морі маневрує корабельне угрупування ворожого флоту з 12 катерів кораблів, серед яких 3 надводних ракетоносії, а значить і 24 ракети «Калібр», і 2 великих десантних кораблі разом з десантним катером. Той самий психологічний тиск із загрозою висадки десанту. Звертаємо увагу на підвищену небезпеку, зокрема у прибережній зоні, в районі розташування об'єктів критичної інфраструктури. Зважайте на зміну тактики ворога, будьте пильними і обережними. В морі знов посилився шторм, а значить і мінна небезпека. На жаль, актуальним є і ракетні удари, тому нехтувати сигналами повітряної тривоги не варто. Варто вірити в ЗСУ і довіряти силам оборони. Все буде Україна!